Добрий день, шановні мої друзі і підписники. Я директор ТОВ А Ф Н П П «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Трохи затягнулося це відео, я хотів його раніше зняти. Е, Ну, так воно вийшло, тому тут інформація буде багатенька. У мене до вас дуже велике прохання додивитися це відео до кінця, оскільки воно буде цікаве і розкриє багато е, ну, правильних таких моментів, моментів, щоб вам краще зрозуміти нашу діяльність. Перша частина цього відео буде е, торкатись е, асортименту і цін на насіння на посів, оце, який буде двадцять шостого року. Друга частина буде, е, торкнеться наших найближчих перспектив. Ми вже почали розмноження нових гібридів, і я вам хочу продемонструвати, що у нас буде на посів двадцять восьмого року. Тут всього-навсього, ну, для селекції це всього-навсього два роки, і там будуть вже такі гібриди, які змінять, мабуть, ну, е, ну, світ, світовий буде підхід, там гібриди дуже такі цікаві, яких немає у світі, я за, за них вам розповім. І третя частина буде торкатися, чому я знімаю мало відео і не знімаю це відео товарових посівів своїх. Я спробую пояснити вам, але ж продемонструю там декілька цих роликів, відео, які там наші покупці знімали у цьому році. Ну і тобто така от буде збудована наша бесіда. Ну, давайте ж почну з асортименту. У нас на цей рік три гібрида під Євролайтинг. Це К Л П двадцять п'ять, Тайпан і Новий Фортеця. І два гібрида під Експрес. Це Фараон і Патріот Плюс. Ще там невеличка кількість залишилась з минулого року. Патріота модифікована, там якість дуже висока, схожість там дев'яносто шість дев'яносто вісім ми перевірили. Насіння крупненьке, бо той рік був трохи краще по умовам, ніж цей. Тому, хто хоче, ми можемо і це запропонувати. Е, трошечки характеристики. Е, гібриди під е, Грандстар, вони обидва посухостійкі, жаростійкі, дуже потужні, швидко ростуть на перших етапах. Чим вони розрізняються? У Фараона вегетаційний період сто сім сто десять днів, у Патріота сто дванадцять сто п'ятнадцять. Патріот більш підходить під такі погані умови, нульова технологія, соняшник по соняшники, бідні ґрунти, де там посуха, спека, де немає добрив, Він, ну, такий сильна коренева система, то він тут більш витривалий. Фараон, він більш інтенсивного типу, відгукується на всякі агротехнічні прийоми. От у нас позавчора купили насіння, знову купили насіння на двадцять шостий рік господарства з Черкаської області, Уманський район, отримали на фараоні у цьому році тридцять сім центнерів з гектара. А Сінгенту взагалі прийшлося їм пересіяти. Оце такі справи. Під Євролайтинг. Під Євролайтинг два гібрида К Л П двадцять п'ять і Тайпан – це споріднені гібриди, у них вегетаційний період сто сім — сто десять днів. У К Л П двадцять п'ять підвищене вміст олеїнової кислоти, який складає шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. Це ще не високоолеїновий гібрид, але ж вже підвищений вміст. І у нас одне господарство в Гадяцькому районі Полтавської області здало це, на, це ну, насіння стовбурового посіву на МЕЗ, і їм там дали вищу ціну, ніж за звичайний е, соняшник. А так вони, в принципі, схожі, Тайпан і К Л П двадцять п'ять. К Л П двадцять п'ять тільки у цьому році внесений до державного реєстру. Це для нас, ну, така цікава е, річ, тому що, знаєте, це два роки, яка була посуха, а він за ці, ці два роки перевищив попередні роки середню врожайність, яка там по лісостепу була тридцять сім центнерів, по степу та двадцять чотири — двадцять шість центнерів. Це він внесений до держреєстру. І ще у нас два гібриди, я потім розкажу, які внесені. Тобто три гібрида у нас внесли на цьому, по результатам цих двох років останніх до державного реєстру. І ще новий гібрид, який ми тільки передали на сортове випробування, це фортеця. У нього вегетація сто п'ятнадцять днів, насіння фортеці дуже мало. Поки ми, я тут збирався знімати відео, ми вже майже все насіння цього гібрида реалізували по передплаті. Ну і що вам сказати, і під Грандстар, в принципі, не так багато цього насіння, тим більше, що ми ведемо перемовини з Казахстаном, який кожний рік у нас купляє велику кількість насіння. Ну, якщо це вийде, то насіння взагалі буде небагато. По Казахстану, що таке Казахстан? Це наш південь цього року. Всі, хто, ну, торкнувся цих умов, знаю, тепер більше розуміють, що є у Казахстані. У них середня врожайність чотири, п'ять, шість центнерів з гектара. Ну, а ось, щоб ви розуміли, у минулому році, у двадцять четвертому, на нашому фараоні один з холдингів у Казахстані отримав дев'ятнадцять центнерів з гектара на площі шістсот гектарів. Отакий рівень наших гібридів. Ціни, ну, ціни, ціни, ну, у нас три фракції: економ-фракція, стандарт і екстра. Щоб ви не помилились і не переплутали з іншими фірмами, інші фірми почали там, ну, обманювати вас там. Те, що у нас економ, вони називають екстрою, чи те, що у нас економ, вони називають стандартом і продають вам стандарт по ціні, який в два рази вище, ніж у нас. Ну, поясню більш докладніше. Економ, вага, я беру зараз по Грандстару, вага економа шість кілограмів, вага стандарта дев'ять кілограмів, вага екстри дванадцять-дванадцять з половиною кілограмів. Так ось ці хлопці продають там стандарт, яка у них вага там шість з половиною кілограмів. Ну, оце а, кажуть, що це стандарт. У нас стандарт, бачите, дев'ять. Тому тут не переплутайте. І ціна. Економ коштує тисячу вісімсот гривень за одну посівну одиницю, стандарт три тисячі сто за одну посівну одиницю і екстра три тисячі вісімсот гривень за одну посівну одиницю. Це при обробці насіння трьома фунгіцидами. У минулому році ми обробляли двома фунгіцидами з діючою речовиною терам і металаксил. У цьому році ще додали тебуконазол. Ми ну, провели досліди цей рік, і воно показало, ну, краще стійкість до хвороб, тому в цьому році три фунгіцида. І ще частину насіння у цьому році ми обробляємо ще додатково і інсектицидом, діюча речовина тіаметоксам. Насіння з обробкою інсектицидами буде коштувати на сто гривень дорожче. Тобто тисяча дев'ятсот, відповідно тисяча дев'ятсот, три тисячі двісті і три тисячі дев'ятсот. Оце от таке у нас е, насіння на цей рік. Е, тепер я переходжу до другої частини свого відео і розповім, що ж у нас тут найближчі перспективи. Е, ви, хто слідкував за моєю діяльністю, бачили, що я дуже багато часу присвятив вивченню стійкості соняшника до вовчку. Оце за моєю спиною, бачите, знову це така лабораторія в домашніх умовах, бо не змінилася у нас, на жаль, ситуація на виробництві, поруч фронт, реби, еф пі ві-дрони, тому знову вдома мені приходиться оце робити цей дослід. Це вже за останній рік п'ятий дослід у лабораторних умовах, і один дослід ми закладали у польових умовах. І Ну, дуже багато вже перевірили всіляких ліній, комбінацій. Це зараз знову триває, ще буде один дослід, це десь оце в січні будемо це дивитись вовчок, а потім знову закладати. За цей рік, за цей рік я зміг знайти дві лінії зі стійкістю до вовчку, як я думаю, восьми раз, вісім раз. Якщо взяти нашу світову селекцію, то стійкість до вовчка є у гібридів Кортеви. Це горизонтальна стійкість, тобто вони всі вражуються вовчком, але ж вовчок е, страждає, страждає, гине, пригнічується. І оце у полі, в принципі, доволі чистенькі е, виходять посіви. На другому місці у, у світі, на мій погляд, це компанія Сингента. Вони пишуть про свої гібриди як толерантні до семи раз. Що таке толерантні? Тобто, ну, в деяких умовах вони уражуються вовчком, в деяких умовах не уражуються. Ну, всі інші вже набагато гірші селекції. Там, я так думаю, просто вам казки розповідають, що вони там стійкі, нічого стійкості немає. Так ось ми створили е, гібриди з вертикальною стійкістю краще, ніж у Сингенти. Тобто ці дві лінії у нас поки зовсім не уражуються вовчком. Ну, це ми продовжуємо цей е, дослід. Ну і тепер я вам е, покажу дві таблички. І по табличкам вам буде краще зрозуміти, порівняти, що це у нас буде е, через два роки. Так, ну ось дві таблички. Давайте їх порівняємо. Верхня – це на посів двадцять шостого року, це про що я вам розповідав. Нижня – це на посів через два роки, на двадцять восьмий рік. От порівняємо їх. Зараз п'ять гібридів, потім буде шість гібридів. Гібридний склад, бачите, зовсім на сто процентів, на сто відсотків змінюється. Споріднені гібриди два, два залишаються. Це замість фортеці буде фортеця плюс, замість Патріота плюс буде Патріота Ультра плюс. А інші взагалі нові і ба більше. Три гібриди, я вам, як я сказав, по результатам двохрічного випробування внесені до Держреєстру України. Це ка ел пе двадцять п'ять, це Престиж і ще у нас там гібрид є Кракен. Бачите, Кракена навіть нема тут у складі, тому що я не знаю, де його туди всунути. Тобто, <laughs> якби він новий перевищив краще, ніж все, але у нас його тут немає, тому що те, що тут, воно ще краще. Тепер Дивимось третю колонку, дуже цікава колонка, дивіться. Якщо порівняти цей рік, у нас тут дві технології, Клеофільд або Клеофільд Плюс і Експрес. А от на посів двадцять восьмого року технологія Клеофільд і Клеофільд Плюс зникає. Її зовсім немає. Замість неї з'являються дві інші технології, більш універсальні. Перша технологія ей ай ар, або, щоб краще далі вам розуміти, АІР я буду називати, це так її назвала компанія Сингента, це коли гібриди мають одночасну стійкість і до експрес-технології, і до Клеофільд-технології. Оце от у нас такий гібрид буде Престиж. Він вже буде на наступний рік, ми трохи виростили материнської форми, то буде вже ділянка гібридизації. Але ж на відміну від Сингента, він ще й високоолеїновий. У них ці гібриди звичайного лінолевого типу, у нас буде високоолеїновий. І ще два гібриди, дивіться, Фортеця Плюс і Беркут. Це технології, якої немає у світі. Це я її так назвав А М технологія. А М – це Агромир. От Агромир технологія, ми ніякі товарові знаки не будемо реєструвати. Це я її так просто назвав, щоб вам краще було розуміти. Коли ми створили Престиж, я виставляв у Фейсбуці характеристики цього гібрида, і співробітник Інституту рослинництва Юр'єва Тертишний Олександр, Олександр, мабуть, да, якщо не помиляюсь, його звуть, мені там написав, що а як же з падалицею боротись? І, ну, якби падалицю можна прибирати, багато всіляких препаратів є з іншої діючою речовиною. Але ж якщо соняшник по соняшнику, то дійсно є проблема, як знищити падалицю гібрида під АІР-технологію, якщо там буде якийсь там інший е, соняшник. І тому ми створили гібриди, у яких стійкість до Гранстару менша. Тобто тридцять грамів Гранстару одночасне внесення. Ну а Євролайтинг залишається повна доза. Що це нам дає змогу? Це нам дає змогу на наступний рік, от якщо соняшник посіяли, соняшник, от беремо для прикладу фортецю. Посіяли фортеця, зайшла, зійшла падалиця, як її знищити? Підвищеними нормами Гранстара. От тут той наш от гібрид Патріот Плюс, бачите, чи Фараон тримають одночасне внесення сто грамів на гектару. Це мало таких гібридів, оце у нас Посіяли фортецю, на наступний рік посіяли Патріот Плюс і знищили падалицю фортеці. Там сімдесят-вісімдесят грамів дали Грандстару і знищили падалицю. Оце те, так, таку технологію ми вперше у світі запропонували. Оце, бачите, тобто не замість Clearfield, Clearfield Plus є технологія АІР і АМ. І е, залишається технологія Експрес. Бачите, трошечки ми знижується стійкість до... Зараз у нас Патріот Плюс сто грамів, а тут буде вісімдесят. Ну, може, ми його трошки ще доробимо. І два нові гібрида Трембіта і Рута. Тепер е, далі смотримо колонку. Стійкість до вовчку, це я то, що вам розповідав. Порівняємо те, що у мене зараз є, і те, що буде. Ті гібриди, які у мене під е, Євролайтинг, бачите, у них, ну, як і у Сінгенти, толерантні до семи раз, е, ті, які під Грандстар шість плюс. А що у нас далі буде? Бачите, ті залишаються, Патріоти Трембіта шість плюс. Ті е, так само, вон, Престиж і Фортеця плюс до семи раз толеранти. І з'являються те, що я вам сказав, два нових, де стійкісті, ну, немає такої у світі стійкості, це найвища стійкість у світі. Це от Беркут під АМ технології і Рута під Експрес тридцять грамів. Е, і оста... давайте пропустимо вегетацію, це не так важливо. І остання колонка вміст олеїнової кислоти. Ну, тут бачите різкі зміни. Е, немає вже таких звичайних гібридів. Є перехідні оці, де шістдесят п'ять-сімдесят відсотків олеїнової кислоти, три гібриди. І три гібрида високоолеїнові. Це відомий те, що я вам розповів, Престиж, у якого вісімдесят п'ять вісімдесят сім олеїнової кислоти. І два нових, оце Трембіта і Рута, яких там взагалі зашкалює олеїно, це дев'яносто-дев'яносто один відсоток. Бачите, цей рік приймали насіння високоолеїнових на п'ять тисяч за тонну дорожче. Ну, я ж вам кажу, і ці, які навіть не дотягують до стандарту, все одно, у що таке двадцять два відсотки або сімдесят відсотків, тим більше, що якщо взяти оливкову олію, у неї вміст олеїну шістдесят відсотків, а тут вже майже сімдесят відсотків. Оце отакі наші найближчі перспективи. І тепер ми переходимо до третьої частини. Ну, може, може я і неправильно роблю, що знімаю відео рідко, але ж я не хочу вас завантажувати багато інформації кожен день, тому, як кажуть, рідко, але ж влучно. Може, це неправильно, але ж ви мені поясніть, напишіть там у коментарях, Правильно я роблю чи неправильно. Краще було б три відео окремо зняти, чи оце три відео в одне зібрати. Ну, так, поки я роблю, ну, не знаю, мені вважаю, що це більш правильно. Чому я не знімаю відео товарових посівів? Ну, так, трохи там в Тіктоці показую щось, що мені скидують, а в Ютубі ще жодного не публікував. Ну, тому що е, в голову кожному не залізеш. Візьмемо там звичайний клас у школі, вчителька нібито всім пояснює однаково, але одні діти там зрозуміли зразу, а інші так і, і нічого не зрозуміли. Тому і тут одному нібито розповідаєш, кажеш, так роби, а він там по-своєму. Чи, ну, не вгадаєш, це ж все-таки ж відкриті умови, хто раніше сіє, хто пізніше, того так вийшло, того не так. Попередники, бачите, багато що значить. Тому, ну, є у нас там, як я вам сказав, да, на Фараоні тридцять сім центнер зібрали, там такі є, і це не одне таке господарство. А є де згоріло. Ну, моя вина, провина чи не моя, ну, я не знаю. Є такі господарства, де тільки збирали нашу селекцію. Ну, от все згоріло, сінгенти, піонери, всякі оці от наші українські конкуренти, а наші, хоч не багато, але ж зібрали, і олійність нібито непогана. Е, тому, ну, я ото не хочу туди лізти. Е, полігони знімати, ну, це таке, полігони, це настільки, ну, це настільки неправильно, це маніпуляція, з моєї точки зору, вашої свідомості, там все під, під сплошний обман. Я не хочу туди в'язуватись. Може, колись і дойдемо, ну, поки я просто знаю, як ці полігони, колись розповідав, як вони робляться, коли там під один гібрид все вноситься, а під інший нічого. Ну і оце от я закінчу це відео своє роликами своїх покупців. Це цей рік, тільки двадцять п'ятий, зверніть увагу, там є дуже таке цікаве. Нікопольський район Дніпропетровської області, внесли дев'яносто грамів Гранстара, і це той регіон, де все згоріло. Ну, це подивіться. А перше відео буде якраз стосуватись, як оце мої конкуренти знімають отакі відео. Ну, все, дякую вам за увагу, приємного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, мені дуже важливі ваші коментарі, дуже важливі ваші підписки, бо це допомагає мені рухатися далі. От бачите, той тертишний, який там мені розповідав, аби що, я спочатку так його сприйняв, а, а тим не менше, можна сказати, завдяки його бажанням ми створили зовсім іншу технологію, яку я сказав, А М-технологія, яка з падалицею дозволить краще боротись. Все, дякую до, за увагу, до побачення, дивіться.
Всім привіт! Зайшли в соняшник.
Заказуйте рекламу, кому який сорт надо. Можем сделать Саксон, можем сделать Альдазор, можем сделать Лімагрейн, Піонер. Кому що надо, пишіть в личні сообщения, скидуйте карточку. Будем це, бо більше не буде що рекламу знімати.
Оброблений соняшник Фараон Гранстаром по сорок п'ять грам на гектар. А ось ця ділянка помилково. Тракторист помилився при заїзді, обробив ще другий раз. Получилось дев'яносто грам на гектар. Але, як бачимо, ніяких видимих пошкоджень при візуальному спостереженні ми не спостерігаємо. Так що <clears throat> можна рекомендувати не такою здоровою нормою, але якщо є потреба, то перший раз тридцять, на другий сорок можемо сміливо обробляти.
Площа п'ять гектар. І це на п'яти гектарах не було жодного дощу. Сьогодні шосте вересня. Отакий фон соняшника. Сіявся він четвертого червня. Я не знаю, як він ще, дякувати Богу, як він тут ще тримається. Оце отаке ось на землі робиться. Повністю земля побита на карти. Повністю на карти побита. Тут я не знаю, як він ще вижив, цей соняшник. І як він ще тримається тут. Оце, он, бачите, які ось тріщини. І це також соняшник. Але соняшник ще, дякувати Богу, більш-менш, якщо дивитись на це поле, то більш-менш ще й нормальний. Що він буде сипати, нальється він чи не нальється, не знаю. Він ще зелений стоїть.
Усім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати аграріям ось соняшник. Соняшник наш, український. Щоб ви розуміли, висіяно тут старим провіреним методом. Густота не можу сказати. Ну, судячи з того, що я бачу, більше сімдесяти тисяч орієнтовно. Соняшники двадцять плюс розмір кошика.
Посіяно на склоні. Ось ви можете наблюдати. Умови не найкращі. Але соняшник виглядає дуже достойно порівняно з іншими імпортними гібридами, імпортними селекціями. Зберуть хлопці за врожайність додатково скажу. Під час уборки, якщо вийде, відзніму відео, покажу. Не завжди бренд із суперсівалки на вищому рівні. Саме головне дотримуватися густоти, щоб не було буряну в соняшнику, щоб соняшник був чистий і достатня кількість вологи. От і все. Все, всім гарного дня.
Давай. Тут нужен... Що, поїхали?
Да, поїхали.
Так, відео на замовлення Гостєва. Я підготовився, бо Спілберг з мене ніякий, попросив товариша зняти відео. Е, так, фортеця. Е, ТОВ А Ф Н П П «Агромир». Так, це відложуємо в сторону. Це такий сонях. У мене рост метр вісімдесят два. Звичайно, я зараз показую саму кращу. Е, ну тут, Вітя, якщо можна, пройди за мною, тут ти можеш вилізти на бугор і показати общий вид. Це для того, щоб, ну, було видно вся, вся картина.
Я теж зрозумів, щас.
От так.
О, тут бугряка.
Акуратно.
Ага, ось і видно, видно, то все хорошо.
Е, я дам короткий коментар.
Блять, хороший.
Чи е, я дам короткий коментар.
Угу.
Соняшник посіяний після сої. Е, обробіток мінімальний, тобто е, диски і все зешкою положив п'ятдесят кілограмів нітроамофоски, п'ятнашки. Е, посів середньооптимальні строки. Густину ви самі бачите, виставляв чотири з половиною штуки, як рекомендував Гостєв. Е, поле зразу скажу, що не ахті, просто у нас дощ, куди могли доїхати. А, ну, маю на увазі поле саме по собі по цьому. Ну, а так, якщо камера передасть, то шапки досить таки.
Та, та ёлки-палки, диви.
Ну, там у середині просто, он десь, он, видно ту шапку? Там просто бомба якась.
Угу.
Ну, туди дойти невозможно. Він такий густий.
Да, да, воно ж туди.
Е, як бачите, по болячках практично ноль. Е, досходовий Толазин Ультра. Е, по нормі Євролайтінг. Ну, це таке.
Дві хвилини відео. Все.
Ну, думаю, що да.
Кажи до побачення. <laughs> Все, щасливо всім.
<laughs> Сказав.
Добрий день, шановні глядачі. Ізюмський район, Харківська область, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гібрид Патріот модифікований, стійкий до Гранстару з одноразовим внесенням до ста грамів на гектар. У тому році у цього господарства він був висотою до двох метрів. Цей рік, бачите, невисокий, але ж кошик сформував. Доволі потужний гібрид, е, з хор-, з гарною стійкістю до вовчку.
Сегодня двадцать четвёртое июля. Доброе утро. Вот наш подсолнечек. На улице пасмурно.
Так, дванадцяте серпня. Знаходимось на Тайпані. Сіяний п'ятого травня. Отака situation. Трошки є тут нюанси свої, ну. А так, в принципі, тут все порядок.